Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде: хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу того, прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз. Наші дипломати домовляться за мир, такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки бадати. Значить, поїхали перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. вони поврізали пенсії, зарплати, виплати ці там інвалідам, пенсіонерам це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не відправляє стільки. У нас немає стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це ті типу, дуже важко досягнути, бо Росія. По барабану на і свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Тіп, от до того хто за мною стоїть, як я взагалі так появився відкуди, та що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що, чи. Короче, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини і Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілася по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проекти, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним для політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак, і в першу чергу бізнесмен-підприємець прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я в мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу це втручатися, і мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців. Давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і щось, і ідея тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло, всі, хто там за.